Мої вітання. Ефір телеканалу Тиса-1 продовжує синоптичний прогноз на середу, 21 березня. У наших пращурів існувало повір'я: якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, на холодне літо. А ми повідаємо вам про те, чого ж чекати на Закарпатській області 21 березня. 21 березня іменини в чоловіків з іменем Лазар. Вітаємо вас з Днем Янгола і пропоную дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день. 21 березня святкують Всесвітній день поезії та Міжнародний день ліквідації расової дискримінації. А зараз коротко про погоду в районах на 21 березня. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі!